Пішов на небеса мій прекрасний чоловік, справжній воїн, мужній козак, талановитий актор. Такий тато, про якого можна тільки мріяти, Василь Кухарський. Залишайся поруч завжди, написала обраниця чоловіка. Попри свою міцну статуру, густу бороду і суровий погляд, він був неабияким добряком. У дві тисячі першому році Василь закінчив диригентсько-хоровий відділ Житомирського музичного училища імені Віктора Косенка за спеціальністю керівник хору, а уже згодом вступив у Київський національний університет театру та кіно. Після отримання вищої освіти Василь почав служити у Київському театрі «Ательє шістнадцять», де грав ролі у п'єсах Шекспіра, Вайлда, Брехта та інших драматургів. З дві тисячі восьмого року Василь став актором Київського академічного драматичного театру на Подолі, в якому виступав п'ятнадцять років. Грав у таких виставах «сто тисяч», «Льовушка», «Механічний апельсин», «Ножиці», «Приворотне зілля». Окрім театру, актор знімався в кіно, зокрема зіграв головну роль у фільмі «Максим Оса. Золото песиголовця». Також чоловік захоплювався музикою. У дві тисячі дев'ятнадцятому році взяв участь у десятому сезоні шоу «Ікс-Фактор». Із перших днів повномасштабного російського вторгнення в Україну Василь став до лав зе ес у. Воював у складі першого стрілецького батальйону шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Мав позивний «Актор». Василь, важко поранений в бою у вересні двадцять третього року, понад три місяці перебував у стані коми. Режисер Олесь Санін відкрив збір на його лікування та реабілітацію. Проте, на жаль, актор помер у лікарні сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року. Захисник пішов з життя через чотири дні після свого дня народження. Йому було сорок два роки. Святослав Вакарчук, лідер гурту «Океан Ельзи», в кліпі якого знімався Василь, згадує: «Не стало Василя Кухарського, любив його і поважав. Така справжня чоловіча енергія була в ньому. Ми познайомилися на зйомках нашого кліпу «Тримай», потім часто перетиналися. І от Василя не стало. Знаю, це не перша і, на жаль, не остання втрата цієї страшної війни». Помер український сорокачотирьохлітній актор Андрій Павленко, який з перших днів російського вторгнення долучився до лав зе ес у. Про це повідомила його дружина Дар'я Орєхова. Війна нікого не шкодує. Війна забирає наших рідних і коханих. Війна забрала і Андрія. День прощання з чоловіком повідомлю згодом, написала вона.
Він, за даними друзів родини, помер після хвороб унаслідок поранень та контузій на фронті. Державне агентство з питань кіно також повідомило про його смерть. На війні загинув актор та військовослужбовець Зе Ес У Андрій Павленко. Він талановитий актор, режисер-документаліст, долучився до лав Збройних сил України від початку повномасштабного вторгнення, заявили в агенції. Нагадаю, Андрій Павленко знімався в таких стрічках, як «Жіночий лікар», «Пристрасті за Чапаєм», «Перевертень у погонах», «Лист очікування», «Дев'ять життів Нестора Махна», «Сашка», тисяча дев'ятсот сорок один та інших. Деталі смерті Павленка розповів його давній друг Олексій Арестович. Арестович вказав, що Павленко був однією з найяскравіших зірок театру «Чорний квадрат». З першого дня пішов добровольцем. Був поранений, тричі контужений, довго лікувався, але здоров'я не витримало. Лишилось четверо дітей, по двоє дітей від двох шлюбів, написав Олексій Арестович. Окрім того, Арестович уточнив, що Павленко був похресником його старшої доньки. Ніби вирвали шматок із життя, написав Арестович. В боях під Авдіївкою загинув актор Харківського театру-публіцист Антон Романченко. Офіційно він досі вважається зниклим безвісти, але уся інформація від родичів, побратимів з його підрозділу невмолимо переконує в найгіршому. Антон Романченко вступив до лав Збройних сил у серпні двадцять третього року. У воїна залишився десятирічний син Кузьма. Важко і неможливо повірити, що такої світлої та життєрадісної людини, як Антон, більше з нами нема. Нам навіть важко уявити Антона у військовій формі. Йому більше личив його улюблений білий костюм «Двійка», в якому він як весільний генерал і на виставу, і на фестиваль. Зараз прощаємось з Антоном Романченко, дизайнером, актором, співаком, безвідмовним помічником у всіх справах, тусовщиком, життєрадісним, веселим, непутьовим чуваком і люблячим батьком, який закінчив своє життя як герой. Дякуємо, Антоне. Повісимо твій портрет поряд з Мелєховим. Написали на сторінці театру. Володимир Васильович Федінчук, захищаючи Україну, під час повномасштабного російського вторгнення пішов наприкінці двадцять третього року. Загинув двадцять другого січня двадцять четвертого року в боях під Новомихайлівкою Донецької області у віці тридцяти одного року. Ти зустрів дві тисячі двадцять четвертий на нулі. Ти писав, що знаєш запах бою, що понад тиждень не вилазив з окопу, що бачив, як побратимів посікло осколками, а потім сам відчув біль в скаліченій руці. І раптом ти зник. Зв'язок обірвався, але надія жила.
А потім звістка: тебе більше немає з нами. Прощання з полеглим воїном відбулося першого лютого двадцять четвертого року на театральній площі перед театром, згодом у соборі Святого Миколая Чудотворця, похований на кладовищі Нове у Рівному. І на завершення розповім про ще одного героя. Актор Антон Прасоленко помер у лікарні від поранень, які отримав на фронті. Український театральний актор Антон Прасоленко, який захищав Україну, загинув від осколкових поранень. Про це у Фейсбук повідомив військовий психолог Андрій Козінчук. Антон не зміг залишитись осторонь і далі жити у своєму світі, а пішов на війноньку. Знаючи, що він не сильно шарить у цьому, він навчався з нуля і за рік вийшов на непоганий рівень професіоналізму, але снаряд та уламки не питають, наскільки ти хороший, написав Козінчук. Антон брав участь у бойових діях на Сході, у самому пеклі, щоб потрапити в рай. Сьогодні він помер у госпіталі від отриманих поранень. Чоловік зі зброєю, що захищає свою землю. Чоловік, який не чекав, поки про нього згадає військкомат. Чоловік готовий до боротьби. Після важкого поранення Антон ще тиждень вів боротьбу. Боротьбу за власне життя. Займаючись сьогодні буденними справами, згадайте Антона, хлопця, який грав у театрі, любив життя, жив поряд з вами і загинув за нас під Бахмутом. Антон Прасоленко народився у Бердянську, навчався в Київському національному університеті культури та мистецтв, грав в Народному аматорському театрі «Вавилон». У дві тисячі вісімнадцятому році він був нагороджений за найкращу епізодичну роль у рамках відкритого фестивалю аматорських театрів. В Києві у нього залишилась кохана дівчина. Отакими були наші герої, які кожного дня захищають нашу Україну від окупантів. Молоді, амбітні, сповнені енергії та сили. Вони віддають найцінніше заради того, щоб ми могли працювати і творити, любити і кохати, насолоджуватись життям. Тому давайте не будемо підводити їх, а продовжимо разом збирати на дрони, засоби РЕБ та іншу військову амуніцію, щоб одного дня ми усі разом сказали: так, Україна перемогла. А якщо в тебе є можливість підтримати мій канал фінансово, посилання на Донателло залишу внизу. Ну а з вами, як завжди, був Pavel. Почуємось в нових відео.